Друзі, в автопарку нове чудове надходження. Це Range Rover дві тисячі восьмого року з надійним та потужним дизельним двигуном, автоматичною коробкою передач, повний привід. Автомобіль в гарному як візуальному, так і технічному стані, не потребує жодних вкладень. По кузову весь рівненький. Є фарбовані елементи, але нічого критичного, без шпаклівки, без зареєстрованих Д Т П. В правильному чорному кольорі, на легкосплавних дисках взута гарненька гума, шкіряний салончик, преміум акустика Harman Kardon, Logic сім, шкіряний салончик, стан відмінний, стеля в нас з люком. Також по комплектації автомобіль має чотирьохзонний клімат-контроль, повний електропакет, електрорегулювання передніх сидінь з підігрівом та вентиляцією та пам'яттю, шкіряне мультикермо з електрорегулюванням, датчик світла дощу, чудову мультимедіа, режим руху по бездоріжжю та багато інших корисних та зручних у використанні функцій. Кого зацікавила дана автівка, запрошуємо вас на перегляд та тест-драйв, адреса Грушевського, п'ятнадцять А. А придбати дане авто можна як за готівку, так в кредит або лізинг. І ще у нас є trade-in. Чекаємо саме на вас.